В продаж до нас залітає така класна Audi A п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, спортивне купе, п'ятидверне, багажник ліфтбек, камера заднього руху, парктроніки, безключовий доступ по всьому автомобілю, шкіряний салончик, клімат за, е, третій ряд на кліматі з підігрівами, на панорамці автівочка. Спереду у нас електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, чотири склопідіймачі, музика Bang Olufsen, таке шкіряне М-кермо з піді... М-кермо, S-Line кермо з підігрівом, L E D приборна панель, ось камера. Клімат, автомат, все робить, все працює. Автівочка виглядає дуже суперово. Такі безрамочні стекла. А ціна цього автомобіля дуже цікава. Дивіться в оголошенні. І якщо сподобався цей автомобіль, то приїзди в компанію «AUTOFOCUS», знаходимося за адресою село Софіївська Борщагівка, Садова, двадцять, Садова сорок вісім А, та забирай цей автомобіль. Дане авто ти можеш купити в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково. Приїжджай та забирай цю Audi A п'ять.